Всіх вітаю! В цьому відео на зв'язку, як завжди, Захар, і сьогодні ми з вами будемо торгувати за технічним аналізом. Буду пояснювати вам, як я знаходжу та заходжу в угоди, який час експірації я обираю та чому, а головне, весь свій аналіз я буду коментувати. Кажу одразу, торговля в даному відео проходить на біржі Квотекс, тому якщо ви на ній ще не зареєстровані, обов'язково спускайтеся в опис даного відеоролику та проходьте реєстрацію. А якщо при першому поповненні ви використаєте промокод UATRADE, то ви отримаєте ще плюс 50% бонусом до суми вашого депозиту. Торгувати ми будемо на короткостроковому таймфреймі, тому включаємо 30 секундку. Далі обов'язково додаємо індикатор RSI, оскільки при моєму технічному аналізі він є невід'ємною частиною. Угоди ми будемо з вами шукати банально, просто переключаю валютні пари. Євро НСД – це буде наша перша угода, і входити ми будемо на 2 хвилини час експірації сумою 6 тисяч гривень. Це моя фіксована сума, на котру я входжу. Відкриваємо угоду вгору, і давайте я поясню вам свій аналіз. Тут все максимально просто. Ми можемо з вами відокремити наш рівень підтримки, від котрого я і очікую основного руху. Відокремлюємо рівень підтримки за допомогою даної жовтої лінії, та давайте я вам поясню, як це працює. Для тих, хто не розуміє, рівень підтримки – це певна зона, в котрої дуже багато людей або декілька людей, кітів з великими об'ємами, виставляють свої ордери на купівлю. Тобто, коли ми знаходимося умовно ось тут, якась людина думає, зараз впаде трошки та або інша валюта пари, і я куплю її подешевше. І тим самим виставляє лімітний ордер десь в цьому діапазоні. Коли ми з вами доходимо до цього діапазону, його ордер спрацьовує, він купляє умовно на $1 мільйон ту або іншу валюту, і тоді наш графік росте. Все максимально просто. Ми з вами маємо виловлювати такі зони і від них входити у висхідному напрямі. Ми можемо з вами переглянути, що ця зона відпрацьовує неодноразово, і тим самим, відштовхуючись від неї, ми з вами формуємо той самий рівень підтримки. Давайте відокремимо кожен з його елементів. Це у нас було його формування, підтвердження, відпрацювання раз, відпрацювання два, відпрацювання три. Тричі, навіть 4 рази ми з вами відпрацьовували. Тобто це все діло у нас відпрацювання, а ось це у нас формування, тобто момент, коли ми його формуємо, і це підтвердження. У нас є формування, є підтвердження і є декілька відпрацювань. Все максимально просто. В такій ситуації ми з вами відкриваємо угоду вгору. Чому я відкрив угоду саме вгору? Тому що, подивившись на попереднє відпрацювання, умовно ось тут, ось тут, ось тут, я перерахував всі свічки і бачу, що 2 хвилини часу експірації мені має бути вдосталь. Зараз лишається саме 3 секунди до завершення нашої угоди, і ми з вами по ній фіксуємо прибуток. Все-таки фіксуємо прибуток, так, на волоску, так, не одразу, не 100%, да, але фіксуємо профіт.
Валютна пара євро Great Britain Pound. Ми з вами бачимо схожу ситуацію, відкриваємо угоду донизу. Тут все так само, але навпаки. Давайте візьмемо і відокремимо за допомогою прямокутника наш рівень супротиву. До цього у нас був рівень підтримки, хто вже забув. Дивіться, я відокремив рівень супротиву і зараз я поясню, як ми будемо відпрацьовувати в цій ситуації. Рівень супротиву – це певний момент на графіку, певний діапазон ціни, в котрому люди, котрі хочуть продати свої активи по найвищій ціні, виставляють ордера. Умовно, якась людина, щоб не сидіти за компом або за телефоном, і яка має дуже багато певної валюти, да, або певного активу. Це може бути просто людина з великим капіталом, це може бути якась компанія, якісь банки і так далі, і так далі. Ось. Вони беруть і виставляють ось ці ордера на продаж, коли ми з вами знаходимося в ось цьому діапазоні. Умовно, по ціні 0,86153 хтось хоче продати свої активи. Відповідно, ми з вами бачимо, що ось тут, ось тут і ось тут ми з вами неодноразово від цього рівня відштовхувалися. Тому можемо це зрозуміти, подивитися та робимо висновки, що це є рівень супротиву. Рівень, доходячи до котрого ми з вами постійно відбиваємося і відпрацьовуємо у низхідному напрямі. Тому саме тут, саме зараз, саме в цій ситуації час відкривати угоду у низхідному напрямі, оскільки ми відпрацьовували неодноразово, у нас це було формування, було підтвердження і було ще й відпрацювання. Це свідчить нам про те, що з великою ймовірністю насправді зараз ми з вами можемо спокійно відпрацювати і отримати прибутковий результат по даній угоді. Тому наша угода відкрита і очікуємо її завершення. До речі, поки ми ще чекаємо, можемо з вами подивитися на індикатор RSI, котрий я не сказав і не назвав тут. Він у нас знаходиться теж дуже високо, що свідчить про те, що скоро ми будемо рухатися донизу. Він знаходиться у нас буквально біля відмітки 70%, 65-66%, що вказує на низхідний рух. Але зараз по цій угоді ми з вами не заберемо прибуток, ми з вами не фіксуємо його одразу, тому зараз робимо перекриття. Перекриття – це момент, коли я інвестую подвійну суму в угоду і просто заходжу сумою 2х. Таким чином, якщо дана угода закривається в прибуток, я забираю втрачене те, що я втратив в попередній угоді, і ще й заробляю кошти зверху. Іноді бувають такі ситуації, якщо угода не заходить в плюс одразу, можна перекритися і таким чином все одно заробити кошти. Тому я думаю, просто якщо ми з вами зробили аналіз, ми з вами розуміємо, що цей сетап має заходити, чому б нам не скористатися можливістю перекриття, якщо мені це дозволяє зробити баланс, і не увійти в цю угоду. Стосовно часу експірації, ми з вами можемо переглянути, що я зайшов на 2 хвилини. Давайте звернемо увагу на наш таймфрейм. Таймфрейм у мене 30-секундний. Це свідчить про те, що всі свічки, котрі зараз ви бачите на графіку, вони відповідають 30-секундному проміжку часу. Давайте розберемо все це діло окремо.
Якщо б ми з вами зайшли ось тут від рівня супротиву, то ми б з вами мали пройти 2 хвилини часу, мого часу експірації. Це 4 свічки. Давайте переглянемо. Перша, друга, третя, четверта. Угода б зайшла в плюс, якщо б ми відкрилися ось тут. Наступне. Давайте так само. Перша, друга, третя, четверта. Угода б, скоріш за все, зайшла в плюс, тому що ось ця свічка навряд чи б закрилася ось тут в тіні. Але навіть якщо б так, ми, можливо, б зайшли ось тут або ось тут. Тобто це, в принципі, ролі не грає. Тут також з великою ймовірністю ми б з вами відпрацювали. Давайте переглянемо наступну. Наступний момент у нас був ось тут. Якщо ми з вами зайшли ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, неважливо. Раз, два, три, чотири. Давайте звідси, якщо ми з вами зайшли раз, два, три, чотири. Тобто рахуємо просто 4 свічки по 30-секундному проміжку часу і з вами розуміємо, що наша угода б зайшла в прибуток. Тому ми з вами і відкрили дану угоду у низхідному напрямі, очікуючи, що ми з вами маємо забрати прибуток, що нам має вистачити нашого часу експірації, котрий ми з вами виставили саме в 2 хвилинки. Все максимально просто, я думаю, зайвий раз тут, в принципі, нічого і пояснювати не треба. А зараз лишається буквально мінімальна кількість часу, вже 3 секунди, кульмінаційні 3 секунди, і по нашій угоді ми фіксуємо з вами прибуток, забираємо втрачене, те, що ми втратили в попередній угоді, і фіксуємо ще й кошти зверху, що, як на мене, є просто, відмінним результатом. За це відео ми з вами доволі непогано поторгували і забрали прибуток по ось таким угодам. Перша наша угода була по євро НСД, другу ми отримали мінус по євро гривен паунду, але все це діло ми відбили і в результаті за відео фіксуємо дуже гарний профіт більше ніж 10 тисяч гривень. Якщо ви хочете отримувати подібну інформацію, отримувати подібний аналіз та навчатися торгувати самостійно, обов'язково підписуйтеся на мій Telegram-канал, котрий буде в описі цього відеоролику. Просто переходите за посиланням, клікаючи на нього, кидаєте заявку, я приймаю вас і ви починаєте розбиратися, як працює ринок, як працюють графіки. Та я думаю, якщо ви будете все робити правильно, починати заробляти кошти на трейдингу.